Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний повідомив, що впродовж кількох днів працював у смузі відповідальності Об'єднаних сил Хортиця.
Денег они тоже напечатают, для них это не проблема.
Лінія фронту залишається активною. Окупанти намагаються наступати на усіх напрямках, але попри тиск, наші воїни відбивають ворожі атаки та завдають значних втрат ворогу у живій силі та техніці, наголосив він. За словами Залужного, було проведено продуктивну роботу з командирами бригад, які виконують завдання на Куп'янському напрямку. Ми визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної ситуації, спроможностей, а також ухвалили рішення для забезпечення першочергових потреб підрозділів, підкреслив головком ЗСУ.
Чесно кажучи, поки бачу доволі сумно. От, бо сам факт внесення альтернативних законопроєктів мені вже видається дуже неправильним. Одразу скажу, що часу прочитати 4 альтернативних законопроекти в мене не було. Але до того, ну, їх тільки вчора ввечері вони з'явились на сайті Ради. А щоб ви розуміли, урядовий законопроект, там тільки порівняльна таблиця, це порядка 200 сторінок. Так от ті порядка 200 сторінок я свого часу дуже докладно опрацював. І, чесно кажучи, я не бачу сенсу в внесенні саме альтернативних законопроєктів. Отой, що внесений від уряду, він дуже сирий, він недосконалий, але, як на мене, він цілком придатний для голосування в першому читанні, а далі він цілком може бути допиляний до прийнятного стану саме через механізм депутатських правок між першим та другим читанням. Тобто, звичайно, якщо на секунду уявити, що я був би там в Раді, то я не був би готовий голосувати його остаточно. Але в першому читанні за основу, ну, мені здається, що його треба голосувати і не витрачати час, саме не затягувати час саме альтернативними законопроектами. Режим правок цілком достатній для приведення його до робочого стану. Ну, побачимо, що вирішить парламент. Вони все ж таки підуть шляхом взяти за основу завтра, на завтра чи п'ятницю, скажімо, там, от, взяти за основу урядовий законопроект і його допрацьовувати до другого читання. Тоді це можна вкласти в пару тижнів. Якщо вони підуть шляхом саме розглядати з нуля всі законопроекти, пропускати всі 4 альтернативних через всі комітети, ну тоді, звичайно, це затягнеться історія на місяць-два. А взагалі-то оцей наш з вами діалог і їхні дебати в Раді, вони мали би відбуватись не в січні 24-го року, а в жовтні 22-го. Тобто вже і так насправді пропущено більше року. От з моменту, коли в вересні 22-го Росія почала велику мобілізацію, з цього моменту було очевидно, що ми цього не уникнемо. І, звичайно, краще було цим зайнятися тоді ж, маючи запас часу. Ми повторили історію як з підготовкою до цієї великої війни. Тобто, от як ми до 24 лютого, коли весь світ нас попереджав, що скоро війна, от друкували вже карти зі стрілочками, от і рівно по цих стрілочках 24 лютого потім орки зайшли, а ми до 24 лютого казали, ні, ми будемо шашлики смажити. От війни не буде, бо ми її не хочемо.
От ми, на жаль, рівно цю історію повторили з мобілізацією. І тепер ми наздоганяємо і так потяг, який рік тому пішов. І, звичайно, час зараз важить. Тому дуже сподіваюся, що все ж таки буде прийнято рішення не гратися в альтернативні законопроекти, а швидше допилювати цей.
Євгене, знаєте, я там маю можливість поспілкуватися зі своїми друзями, колегами, тими, хто на фронті. От часто можу поспілкуватися з тими, хто в тилах, поки і ще навіть ВЛК не пройшов. А як ви думаєте, от попри всі ці, або ж паралельно з цими всіма цими процесами, які відбуваються у нас з цим законопроектом, може ви щось цікаве таке зустрічали, спілкувалися на цікаві теми з тими, хто ще потенційно мав би опинитись в центрах комплектування і соціальної підтримки, або ж в ЦНАПах, як пропонується новим законодавством, новим законопроектом?
А що ви маєте на увазі під цікавим у даному разі?
Ну, я не знаю, ну, бачите, ми там побачили, хтось там Тису перепливає і так далі, розуміючи, що якісь ті чи інші рішення країна готова прийняти в майбутньому.
Ну, ви розумієте, що такі люди зі мною не консультуються. <laughs> Такі люди до мене не звертаються, бо знають моє ставлення. Хоча, до речі, все одно коло знайомих у нас, у кожного з нас дуже різне. І да, я особисто не знаю, але цю людину. Але я знаю дружину, яка свого чоловіка, слава Богу, мені незнайомого, вона його через блокпости возить в багажнику. Да. <laughs> На жаль, знаю я таке. От, ну, що ж...
Ну, дивіться, ви розумієте, чому я вас про це?
Є люди, в яких от настільки потужний страх, що треба з ними зараз працювати, причому працювати на всіх рівнях.
Окей.
Від пояснення, чому це насправді необхідно, що якщо вони зараз не підуть воювати в нашу армію, то потім російському воєнкому вони всю цю байду не розкажуть. І підуть воювати, але вже в набагато гірших умовах в російській армії в їхні наступні війни. От, ну і закінчуючи, вибачте, прямим примусом з боку держави, на жаль, це теж необхідно.
Ну, ви зрозуміли, чому я запитав. Може, я трішки некоректно там, знаєте, там ті чи інші приклади вжив, Євгене, по відношенню до вас, ну, менше з тим, але ми прецедентів бачимо зараз багато.
Та ні, нормально, нормально.
Я не тільки про Тису міг говорити, а й так далі. От буквально вчора ледь не стався черговий летальний випадок, про що повідомили українські прикордонники, знову ж таки, з черговим перепливаючим, але кажуть, нібито вдалося врятувати його життя, не менше з тим. Тепер до...
А вибачте, а можна, а дозволите перебити? А от тільки без образ, нічого особистого, от чесно.
Та, будь ласка.
Але отут в мене, вибачте, наїзд на вас та ваших колег, всіх саме медійників.
А ну?
Ви так кажете, скільки багато цих випадків, от там, оцих от там всіх пловців через Тису і так далі.
19 за минулий рік.
А ви порівняйте цю кількість пловців через Тису і виловлених живими, виловлених мертвими, не виловлених. От порівняйте з кількістю людей, які за цей самий час просто взяли і по повістці мовчки пішли в ТЦК і одягнули форму.
Угу.
Вибачте, різниця в сотні разів. А порівняйте кількість сюжетів, які ви робите, про тих, хто тікає через Тису, і ви зробили хоч один сюжет от про звичайного мобіка.
Українського воїна, який мобілізувався і просто сам пішов на передову?
Ні, я зараз не про добровольців, там, героїв, які в першу хвилю, да, а от про звичайного пересічного, наприклад, комбайнера, якому просто прийшла повістка. Да, він не біг добровольцем, але прийшла повістка, він тяжко зітхнув, пішов в ТЦК і зараз на фронті. От ви хоч один такий сюжет робили?
І в новинах в репортері, дивіться, в новинах в репортері різні абсолютно військові, юристи, електрики в нас говорять про це, і ми з ними спілкуємось.
А от про тих через Тису...
Наші журналісти і на передовій з ними спілкуються. Ну, я би професії, десятки професій зараз вам перелічив в ефірі. Просто в нас дуже багато таких матеріалів в новинах, тому я, дивіться, за весь ефір не можу ручатись, хоча дуже часто дивлюсь ефір прямого, тому можу вам сказати ствердно про те, що з різних напрямків абсолютно, коли наші журналісти там перебувають, з різними хлопцями спілкуються, які кажуть, що і дійсно вони просто самі пішли або ж отримали повістку і пішли до ТЦК СП, і зараз на фронті.
Та-да, ні, ну ви зрозуміли, про що я, правда? Ну, чесно.
От і все. Таке в нас також є. Я не тому, що хотів би акцентувати, просто це якийсь взагалі нонсенс, ну там, жертвуючи своїм життям, знаєте, йти на якісь такі ризики в холодну пору року, коли мінус 13 за вікном. Ну, менше з тим, там ще й викладати.
Да, це питання, чого людина більше боїться і звідки в неї настільки, вибачте, дурне уявлення про армію і про війну, що вона армії і війни боїться більше, ніж зимової тиси.
Це зрозуміло. Ніж замерзнути в річці там.
Це дійсно в головах трошки щось... <laughs>
А хтось ще й в TikTok це виставляє, ви розумієте? Це ж піарить, показує, демонструє і так далі. Ну, менше з тим. Дивіться, Шахед 107, здається, так називається. Ми сьогодні отримали це повідомлення, що нібито Іран Російській Федерації почав постачати ці безпілотники з можливістю відеоспостереження, скажімо так, ведення розвідки. Про реактивні двигуни цих бляшанок вже мовчу. Євгене, ми говорили про це і не раз в ефірі прямого. Але отут що це дає? А ще потім поговоримо про застосування штучного інтелекту.
Ну, давайте так, з приводу саме шахеда з відеорозвідкою, я вперше зараз це від вас почув, тому...
Сьогодні інформація там.
Ну, <laughs> сьогодні інформація, я ще, наприклад, просто не знаю, наскільки вона вже перевірена, наскільки вона вже експертна, бо деякі інформації, наприклад, потім спростовувалися, як ви знаєте, якраз і стосовно деяких там, зокрема, видів вундерваффе російського. От тому в мене тут велике питання, оскільки шахед, основна його роль – це саме дальній дрон, він летить за пару тисяч кілометрів. Питання, власне, а який канал? Це через супутник вони налагодили отримання відеоінформації? Ну, якось трошки дивно це було б для іранської технології, враховуючи, що Іран не космічна держава. Росія, яка там не яка, але космічна, от хоча теж давно вже була насправді серйозно космічною, там, але, ну, скажімо так, тут я хотів би спершу дійсно покопатися в першоджерелах, що перш ніж щось коментувати.
Угу.